Два важливих слова, мама і тато, ці слова для мене значать так багато. Дякую, батьки, за вашу турботу, за ваші слова, що рятували.
Дорогі наші батьки.
Ви завжди можете чути наш голос.
І повірте, неважливо, де ви.
Наші голоси повсякчас будуть звучати у вас в голові.
Ви повсякчас будете пам'ятати,
як колись ми вимовили свої перші мама і тато.
Любі наші, рідні, найкращі наші батьки.
Настане час, і ми,
Як і ви, в нашому дитинстві.
Будемо вас оберігати.
Ви найкращі батьки.
На цілому світі.
Ми дуже-дуже сильно
вам вдячні за все,
що ви зробили для нас.
Ми любимо вас безмежно.
Ми без вас, як море без хвиль.
Чи як свято без пісні.
Нам без вас ніяк.
Дорогі наші батьки.
Гляньте, які ви сьогодні особливо красиві.
Які ви сьогодні особливо щасливі.
Гляньте, скільки чудових людей вас оточує.
Як вас усі люблять.
І як ви не були зайняті,
ви завжди будете поруч з нами.
А ми завжди будемо разом з вами, як і зараз.
Ми завдячуємо своїм життям.
Своїми успіхами і досягненнями.
Ви завжди були поруч з нами.
Хвилювалися за нас.
Разом з нами проходили всю шкільну програму.
Вам довелося згадати всі правила.
І навіть уроки робити за нас.
Наші батьки.
Наші вічні спонсори.
Ми на вас розраховували.
Ви за нас розраховувались.
А якщо серйозно,
то ми вам дуже вдячні за все.
Спасибі вам, батьки.
За сьогодення і за те, чого ще нема.
Завдяки вам ми впевнено йдемо назустріч долі.
За кожен день, що був, ми вдячні вам.
За кожен день, що буде, вдячні вам.
І ми вас.
Дорогі наші тата й мами.
Дуже сильно любимо.